двадцять дев'ятого березня було оприлюднено оновлений план перевірок з питань фінмоніторингу, дотримання вимог валютного та санкційного законодавства на дві тисячі двадцять четвертий рік. Національний банк України вніс зміни до плану виїзних перевірок з питань фінансового моніторингу, дотримання вимог валютного та санкційного законодавства на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, з плану виїзних перевірок виключено П Т «Ломбард Фінанс» за участю ТОВ І Т М Маркет та ТОВ «Інкомпані» у зв'язку з анулюванням ліцензії на діяльність ломбарду та включено П Т «Ломбард Дон Кредит» ТОВ «Інтерреаліті» і компанія. Отже, відповідно до згаданого плану у дві тисячі двадцять четвертому році передбачено виїзні перевірки з питань фінансового моніторингу, дотримання вимог валютного та санкційного законодавства таких банків і таких небанківських установ. Зокрема, диві-, давайте пере-, перевіримо яких. Перший квартал – це акціонерний, е, акціонерне товариство «Комерційний банк Приватбанк» і Р В С Банк. Другий квартал – О Т П Банк, Банк Кредит Дніпро. Третій квартал – Кристал Банк та акціонерне товариство Комерці-, Акціонерний банк Рада Банк. Четвертий квартал – ПАТ Публічне акціонерне товариство Банк Восток. Небанківські установи давайте розглянемо. Перший квартал – ТОВ фінансова компанія Монблан Фінанс, ТОВ фінансова компанія Way for Pay. Другий квартал – Ломбард Дон Кредит, ТОВ Інтер Реаліті і компанія. Е, ТОВ О Т П Лізинг. Тобто, дивіться, банк О Т П банк іде і О Т П Лізинг. Е, Третій квартал ПРАТ страхова компанія Надійна і ТОВ НоваПей. НоваПей – це, здається, платіжний сервіс Нової пошти. НоваПей. Так, четвертий квартал кредитна спілка Кредит Союз, е, ТОВ Аванс Кредит, ПРАТ С К, страхова компанія Ультра Альянс. План виїзних перевірок складено на підставі ризикоорієнтованого підходу. Зокрема, давайте так підкреслю. В тому числі враховуючи результати проведеної оцінки ризиків діяльності банків та небанківських установ. Річний план оприлюднюється згідно з вимогами пункту одинадцять розділу два положення про порядок організації та здійснення нагляду у сфері фінансового моніторингу, валютного нагляду, нагляду з питань реалізації і моніторингу ефективності персональних, спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій, затвердженого постановою Правління Національного банку України від тридцятого червня дві тисячі двадцятого року номер дев'яносто.
Так, дивіться, наприкінці, так, звертаю вашу увагу, що було оприлюднено оновлений план перевірок з питань фінмоніторингу на двадцять четвертий рік, частина перша, це перевірка банків, і перевірка небанківських установ, теж частина друга. А до цього було просто оприлюднено план. А це вже двадцять дев'ятого березня було оприлюднено оновлений план.